Вже майже місяць Валерія бачила дивні видіння, начебто вода, яку використовувала жінка, ставала раптом брудною. Валерія не могла зрозуміти, що з нею відбувається, і за відповіддю поїхала до бабусі.
Я вже не знаю, про що думати. Інколи, буває, стою, посуд мию. Раптом бачу, вода з крану брудна тече. Найстрашніше, що це все бачу лише тільки я, більше ніхто. Я вже боятися стала, що божеволію.
Катю, дай мені миску з водою і рушничок. Брудна вода ввижається не просто так. Це віщує обман навколо тебе.
Обман? Так а хто ж мене може обманювати? Я як малого народила майже ні з ким не спілкуюся, нікуди не ходжу. З чоловіком стосунки гарні. Зі свекрухою теж все склалося. Вона у мене дуже хороша.
Ось, бабусю, все, що ви просили.
Опусти руки в воду і кажи, що ти бачиш?
Вода знову брудною стала. Ви це бачите?
Ні.
Дійсно, обман навколо тебе закрутився. Він тобі воду і каламутить.
І що мені тепер робити? Це ж витримати неможливо.
Треба розкрити обман. Тоді видіння твої пропадуть. Бачу, ти хочеш роботу знайти.
Так. Щоб хоч трохи між людей бути. А що? Не треба?
Це добре, бо робота тобі знадобиться. Тільки коли перший раз тобі щодо роботи подзвонять, ти їдь не на співбесіду, а в парк, там, де велике колесо стоїть.
Можливо, ви про колесо огляду говорите? Але це дуже далеко від нас.
І що мені там робити?
Ти там побачиш молоду жінку. Тобі треба з нею познайомитися.
Так там багато жінок може бути. Як я її впізнаю?
Якщо будеш уважно приглядатися, то обов'язково пізнаєш. Якась річ вас поєднує. Якщо зможеш з нею поговорити, то й правда вся на поверхню спливе.
Добре, це, звичайно, дуже дивно, але я спробую.
Минув тиждень. Валерія розмістила своє резюме в інтернеті і з нетерпінням чекала на дзвінки. Але щодо роботи їй так ніхто і не дзвонив.
Ось поклади ще це, будь ласка. Ну, куди ти стільки? Я ж всього на пару днів їду.
От пару днів і будеш у чистому ходити. Тобі книжку твою покласти?
Я сам покладу. Шкода, що з Юриком не зможу побачитись. Треба було його від бабусі забрати.
Тебе проведу і заберу. Ти ж знаєш, як він щоразу плаче, коли ти їдеш. Який він тут гарненький, так? І шапочку цю пам'ятаєш, я сама йому зв'язала.
Ну, звісно, пам'ятаю. Ти ще два місяці не могла нитки вибрати. Все, все з кольором не могла визначитись.
Які вони солоденькі, коли маленькі.
Так в чому проблема? Давай ще одного народимо.
Ти спізнишся.
Нікуди без мене не поїдуть.
Поки чоловік був у відрядженні, до Валерії часто приходила у гості свекруха Марина Сергіївна.
Зайшла в магазин, купила, як завжди, молоко, хліб, ну і все таке.
Дякую, ви так завжди допомагаєте.
Так, а як же? У мене ж єдиний онук. Ану, давай доїдай швидше, і буде сюрприз.
О!
Ага. Давай допоможу. Давай.
Так.
Так, ану.
Так, це я. Ви отримали моє резюме? Завтра зможу, звичайно. Добре. Дякую. Нарешті хоч хтось відгукнувся на моє резюме.
Лєр, а я не розумію, навіщо тобі на роботу виходити? Тобі що, грошей не вистачає? Ну, Вітя заробляє добре, я допомагаю.
Я ж вам казала, не в грошах справа. Просто не можу вже вдома сидіти. А піде Ігорьок в садочок, так взагалі вже можна буде кукухою поїхати.
Хм. Ну, як знаєш.
Марина Сергіївна, а ви завтра зранку з Ігорьком зможете побути?
М? Ні. У мене Студенти. Цілий день.
Шкода, але щось придумаю.
Ну. Ну що, доїв?
Так.
Ідемо дивитися. Сюрприз?
Так.
Ну. Давай.
Ой.
Угу.
Ні,
Не губи. Вперед.
Валерія була щаслива, дивлячись на те, як її свекруха бавиться з онуком. Адже вона знала багато історій своїх подруг, які не могли знайти спільної мови із матір'ю чоловіка. Жінка була переконана, у неї ідеальна сім'я, і тому не могла збагнути, хто і в чому може її обманювати. Коли Валерія знову побачила брудну воду, вона дуже перелякалася. В цей момент вона згадала слова бабусі, що замість співбесіди вона має піти в парк. Наступного дня Валерія так і зробила. Відмінила співбесіду, попросила подругу побути із сином, а сама поїхала до парку, про який говорила бабуся. Жінка провела там півтори години, але так і не могла зрозуміти, про яку саме дівчину йшла мова. Валерія подивилася на дитину і побачила на ній ту саму шапочку, яку вона колись сама в'язала своєму синові. Жінка була шокована і зрозуміла, що саме цю дівчину мала на увазі бабуся.
Яка у вас шапочка красива. Ви самі в'язали?
Дякую. Та ні, це бабуся подарувала.
Пощастило вам з бабусею. А вона на замовлення не в'яже?
Та не знаю. А вона скоро сюди прийде і зможете запитати.
Валерія пам'ятала слова бабусі, що вона має познайомитися із цією дівчиною, тому намагалася підтримувати розмову.
А скільки вам?
Півроку.
А так і не скажеш. Я думала трошки більше.
Іночка, привіт.
Привіт.
Я вас ледь знайшла. А що баба принесла?
Марина Сергіївна, а то жінка запитує, а ви не можете їй таку ж шапочку зв'язати?
Глянь. А. Шапочку.
Ну так.
Так. Дуже цікаво. Так, кольори підібрано. Зробите для мене?
Ну, я...
Вибачте, мені треба йти.
Іночка, я зараз. Я хвилинку, добре?
Валерія вирішила піти, аби не почати з'ясовувати стосунки із свекрухою прямо у парку.
Давай поговоримо.
Я слухаю з нетерпінням.
Мені дуже цікаво дізнатися, де ви навчилися так гарно в'язати.
А,
Чи, може, я все-таки не помилилась і це була шапочка мого сина?
я тебе прошу, будь ласочка, не нервуй так. Ти розумієш, я цій дівчині Інні, я просто їй іноді допомагаю. Даю їй речі, іграшки, Ігорючик уже ж виріс. Йому не треба, а вона сама дитину ростить без чоловіка.
Це дуже благородно. От тільки одна нестиковка є. Чому ця дівчина називає вас наша бабуся? Та й ви до малого ставитесь як до рідного.
Навіть не знаю, як тобі це сказати, але брехати не буду. У Інни дитина від мого сина.
Що? Вітя мені зрадив?
Не нервуй так, будь ласка, не переживай. Він тебе дуже любить. Він дуже тебе любить. А про дитину не знає.
Чекайте, тій дитині півроку. Тобто, поки я тут з нашим сином бавилася, Вітя наліво бігав?
Це було лише один раз, по дурості. Вона сама мені казала. Вона приходила, коли дізналася, що вагітна до вас, а вас тоді не було вдома. Я з нею поговорила. Ну так, і дала їй гроші, щоб вона залишила Вітю у спокої. І пообіцяла їй допомагати. І тепер іноді зустрічаємося, я даю їй речі, гроші.
Як це огидно, ви не розумієте?
Даю.
Вона рано чи пізно захоче більшого.
Не захоче, їй тільки гроші потрібні.
Валерія була шокована і не знала, як реагувати на правду, яку щойно почула. Їй хотілося одразу ж поговорити із чоловіком, але вона стрималася і вирішила таки почекати на його повернення із відрядження, а сама тим часом приїхала до бабусі за порадою.
Бачу, ти зустрілася з тією жінкою.
Так. І виявилось, що у мого чоловіка ще одна дитина є. Він про неї нічого не знає. Свекруха каже йому не говорити, але я брехати не вмію. Та як тепер жити разом? Сіпатися і ревнувати кожного разу, коли він кудись їде? Це ж не життя.
На свекруху свою зла не тримай. Хороша вона жінка. Хотіла як краще зробити. Опусти руки в воду, як минулого разу, і кажи, що ти бачиш.
Вода знову забруднилася. Але вже світліше, ніж була. Що це означає, баб Люб?
Це означає, що обман іще є навколо тебе.
Вони ще щось приховують від мене. Що? Хай тільки повернеться. Все мені миттю розкаже.
Заспокойся. Бачу, не треба тобі, чоловіку, поки нічого говорити. Кохає він тебе. Якщо зараз поспішиш, усієї правди не дізнаєшся, і сім'ю можеш втратити.
Я спробую. Але не впевнена, чи вийде в мене.
Синку, біжи, поки мультики подивись, а я зараз ванну прийму і прийду.
Валерія цілий день думала над словами бабусі. Жінці було дуже неприємно почувати себе ошуканою, але вона ніяк не могла прийняти рішення, чи говорити всю правду чоловіку, який наступного дня мав повернутися із відрядження.
Ігорьок, іди мий ручки, зараз обідати будемо.
Можна мені з вами пообідати?
Вітя, як ти мене налякав. Я думала, ти ввечері будеш.
Я просто скучив.
А.
О, малий, привіт! Привіт, привіт, привіт! А хто у нас був найкращим хлопчиком?
Я.
Сідай. У мене для тебе є подаруночки. Тримай. Це тобі.
Дякую.
А це тобі.
Ах, яка краса. Дякую, коханий.
Валерія вирішила нічого не говорити чоловіку, адже хотіла зберегти сім'ю. Але жінка все одно весь час думала про суперницю. Валерія вирішила ще раз сходити в парк, сподіваючись зустріти там Інну. Жінка хотіла упевнитися, що вона не несе загрозу її родині.
Ой, це ви? Добрий день. Знову гуляєте?
Так, ми тут часто буваємо. Малий гарно спить у візочку, от і доводиться з ним гуляти.
Так, мій також спав у візочку, а в ліжечку не любив. А що, батько дитини вам не допомагає?
Ну, якби був батько, то, можливо, допомагав би. А так ми з малим самі.
Який у вас кулончик красивий.
Так, дякую. Це подарунок.
Від Віктора. Він все ж таки до тебе ходить?
Здогадалась таки. Так ходить. І хто ти така, я теж прекрасно знаю. Фотографії твої бачила. Одразу здогадалась, хто ти. Цікаво було, а чого ти від мене хочеш?
І Марина Сергіївна знає, що Вітя з тобою.
Ще одна наївна дурочка. Ні, вона думає, що я кинула Вітю за оті подачки і обноски, що вона приносить.
Гарно влаштувалась. З Віті гроші береш. З Марини Сергіївни, як ти там висловилась, подачки.
Таке життя. І взагалі я не збираюсь сина сама ростити. І Вітя вже скоро буде зі мною.
Слова Інни шокували Валерію. Щаслива сім'я жінки була повністю зруйнована, і вона не знала, як їй жити далі. І хоча чоловік запевняв, що між ним та Інною немає ніяких стосунків, Валерія не змогла його пробачити і попросила з'їхати з квартири.
Ні, я не хочу нічого чути. Збирай свої речі і їдь до свого сина.
Бачу, з важким серцем ти до мене прийшла, дитино.
Не те слово. Все, що я мала, все зруйнувалося. Чоловіка вигнала. Зі свекрухою не спілкуюся. Розумію, що вона як краще хотіла, але бачити її не можу. А син за татом сумує. Весь час питає, коли він приїде.
Поклади руку в пшеницю і думай про свою сім'ю. Бачу важкий вибір перед тобою. Щастя твоє від тебе залежить. Бачу, можеш розлучитися з чоловіком. І через деякий час іншу людину зустрінеш. Непогане життя проживете разом. Хоча великого кохання між вами не буде. А можеш чоловіка пробачити і також бути щасливою.
Та як таке пробачити?
Тільки від чистого серця. Бо якщо образа тебе роз'їдатиме, то і від великого щастя нічого не залишиться. Але що б ти не вибрала, знай, не можна дитину з Віктором розлучати. Ігор його єдиний син. І дуже сильний зв'язок між ними.
Як єдиний? Але ж Інна від Віті народила. У них також син.
Ні. У твого чоловіка немає інших дітей. Ця Інна обдурила його. Спочатку опоїла, а потім вчепилася, як кліщ у нього, і гроші тягнула. Більше їй від нього нічого не треба.
Кругом обман. Чому так, баблюб?
Бачу, ти часто у другій воді миєшся.
В другій воді? А, це ви, мабуть, про те, що я після дитини ванну не зливаю? І сама у тій воді можу помитися?
Так, погано це.
Чому? Малий там хвилин п'ять поплюхається, і вода ще тепла.
Є така прикмета. Не можна у воді після когось митися, бо легко тебе обманути буде. От тому і брудна вода тобі ввижається, як попередження.
Добре, я не буду більше так робити.
Дякую вам, баблюб.
Валерія була дуже ображена на чоловіка і тому вирішила таки подати на розлучення. Зі свекрухою у жінки стосунки також стали напруженими, хоча вона дозволяла бабусі бачитися із онуком.
Дякую, що погуляли з ним.
Ти ж знаєш, я завжди рада. Як співбесіда пройшла?
Начебто непогано. Сказали, що дадуть випробувальний термін.
М?
Влаштую Ігоря в садок і буду виходити на роботу.
Добре. Добре. Ну, тоді я пішла. Віктору щось передати?
Ні, дякую.
Ну, бувай.
Передайте йому, щоб зробив тест Д Н К. Бо у Інни дитина не від Віктора.
Що? Звідки ти це взяла?
Це вже не важливо. Просто не хочу, щоб вас більше дурили. До побачення, Марина Сергіївна.
До побачення.
Минув місяць. Валерія влаштувала сина в садок і сама вийшла на роботу. Там вона познайомилася із Костянтином. Він був її колегою по роботі і відверто проявляв зацікавленість до жінки. Емоції від образи на Віктора вщухли, і Валерія весь час згадувала слова бабусі про вибір, який вона має зробити.
Я радий, що вам подобається.
Це нуль! Привіт. Я такий радий тебе бачити. Оп. Лер, привіт.
Привіт. Знайомся, це Костя, мій друг. А це
Віктор, її чоловік.
майже колишній.
Так, вибач. Можна тебе на хвилинку? Ех, я хотів тебе подякувати. Ну, за те, що ти про тест Д Н К сказала. Ти виявилась права. І нас з Інною тепер нічого не об'єднує.
Я рада. Зможеш почати нове життя.
Після тієї зустрічі Валерія довго думала і нарешті зробила свій вибір. Вона покликала Віктора, щоб поговорити.
Дякую, що прийшов.
Я розумію, що нам багато чого треба обговорити, але я не хочу затягувати процес розлучення, тому погоджуюся на будь-які твої умови.
Скажи, чому ти це зробив?
Що саме?
Чому ти мене зрадив?
Я не знаю. Я не хочу тобі брехати. У нас тоді був складний період. Ти весь час з дитиною, я сам по собі, але будь-які слова мене не виправдають. І я вже пошкодував тисячу разів. Але є такі помилки, які, які неможливо виправити. За них просто треба платити. Іноді дуже дорого.
Я думаю, що все можна виправити.
Що ти маєш на увазі?
Я хочу сказати, що я тебе пробачаю і не тримаю на тебе зла.
Я... Я не зовсім розумію. Ти дозволиш мені повернутися?
Син дуже сумує за тобою.
А ти?
І я теж. Мені тебе дуже не вистачає.
Кохана. Кохана. Я... Я більше ніколи тебе не ображу. Я, я тебе кохаю.
Валерія змогла пробачити чоловіка від щирого серця, і вони знову почали жити разом. Бабуся каже, не можна купатися у другій воді після іншої людини. Це може притягнути до вашого життя обман.